Зі зручним пандусом, просторими умебльованими палатами та навіть операційною. Таким буде укриття Ніжинської міської лікарні після капітального ремонту, який уже на завершальній стадії. За декілька місяців тут було проведено колосальний об'єм робіт: демонтажні, каналізаційні, штукатурні, підключення до центральної мережі водопостачання та каналізаційної мережі міста.
За останніх 3 тижні зроблено повністю вхідний блок, залишились дуже такі невеличкі елементи допрацювати. Всередині залишилось повісити бойлер, залишилось провірити вентиляцію, зробити душові кабіни, поставити, але вже все змонтоване, поштукатурене, пофарбоване і так далі. І будівельники нам обіцяють завершити ці роботи до 24 жовтня.
До початку ремонтних робіт в укритті була можливість лише сховатися від обстрілів на певний час. А вже після ремонту буде створено всі належні умови для проведення оперативних втручань на випадок бойових дій.
Переважно дане сховище розраховано на пацієнтів, медичний персонал, який обслуговує по хірургічному напрямку. Враховуючи також ці речі, ми передбачили в даному приміщенні операційна резервна, яка дає можливість у випадку погіршення обставин, там, обстрілів і тому подібне, то дасть можливість нашим лікарям працювати в цьому бомбосховищі і надавати допомогу. Тобто ми не будемо зупиняти надання допомоги пораненим, як цивільним, так і військовим. Ну, відповідно, цей операційний блок складатиметься з трьох кімнат. Значить, буде операційна, в якій буде розташований як мінімум один стіл і відповідне наркозне обладнання, також підведений кисень буде. І передопераційна, де буде обладнання щодо стерилізації і зберігання хірургічного інструментарія. Ну, відповідно, буде матеріальна кімната, де буде ресурс, медикаменти, розчини і предмети, які індивідуального захисту і тому подібне.
Також в укритті планують облаштувати кімнату для зберігання харчових продуктів та санкімнату. Бомбосховище буде забезпечене автономним джерелом живлення. По завершенню ремонтних робіт укриття буде умебльоване та укомплектоване необхідними засобами медичного призначення. Ремонтні роботи по облаштуванню укриття у медичному закладі на постійному контролі міської влади Ніжина, адже безпека жителів на першому плані.
Взагалі, на проведення всіх цих робіт міською владою з бюджету виділено 2 мільйони гривень на проведення цих робіт. Ми вважаємо, що це дуже важливу справу, яку ми зробили разом з будівельниками, з керівництвом міської лікарні, тому що наша лікарня має статус військового госпіталя і, звичайно, в такому закладі бомбосховище повинно бути.
Буде можливість розташувати медичний персонал, який працює, а також хворих, які перебувають на лікуванні в терапевтичному, хірургічному відділенні, відділенні реанімації, а також травматологічне відділення.
До кінця жовтня укриття Ніжинської міської лікарні вже планують запустити в експлуатацію.